Вітаємо вас на каналі LOGOS. Це наша щотижнева рубрика «Біблійні_питання_та_відповіді». Живучи на землі, в нас виникає чимало запитань. І не завжди Біблія прямо говорить на це. Але без глибокого дослідження Біблії складно знайти відповідь на деякі запитання. Тому ми вирішили розпочати нашу рубрику. І нашим гостем є магістр богослів'я Юра Щерба. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза, вітаю всіх наших глядачів, які дивляться нас через екран.
Ми віримо в те, що Біблія – це Боже Слово, і автором цієї книги є сам Бог. В книзі Йоїля в 3 розділі написано, що «І буде по тому вилію я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші бачити будуть видіння, і також на рабів та невільниць за тих днів я виллю духа свого». У мене питання, Юрій, чому сьогодні в церквах так мало дарів Святого Духа?
Взагалі, говорячи про дари Святого Духа, слід звернути увагу на декілька, я б сказав би, таких ярко виражених ключових моментів Біблії. Ось, наприклад, в Післанні до Коринтян, 12 розділом, 31 віршем, апостол Павло пише і каже: «Тож дбайте ревно про духовні дари». Або далі в 14 розділі він починає і каже: «Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати». Тобто ми бачимо, що найперша передумова для того, щоб мати будь-який дар, його потрібно хотіти, про це потрібно ревнувати. Чому мало дарів? Тому що ми не дбаємо ревно про дари, так як ось написано в Біблії. Ось давай для прикладу задамо питання, що робить людина, коли вона хоче або ставить собі за ціль, щоби збагатитися матеріально? Ну, хтось працює по дуже багато годин в день, хтось здобуває вищу освіту, хтось відкриває бізнес, а як інакше? Всі розуміють, що без зусиль нічого не получиться, під лежачий камінь вода не тече. Але чомусь, коли справа торкається духовних дарів, я не знаю звідки, чому у нас така уява, що вони повинні самі впасти нам просто з неба. Ось якби, наприклад, Єлисей, він не пожертвував своїми волами, своїм бізнесом і не пішов за Іллею, я думаю, що він би ніколи не мав би тієї сили Святого Духа, яку мав пророк Ілля. Тобто про духовні дари треба ревнувати, про це молитись, так, і платити часом, я б сказав би, навіть дуже високу ціну.
І платити ціну. І платити.
Духовні дари, згідно Біблії, це є духовне багатство. І, наприклад, якби ми про духовне багатство так дбали, як ми сьогодні дбаємо про матеріальне багатство, я впевнений, що у нас в церквах було би набагато більше духовних дарів. Тому що реалії сьогодення такі, що серед віруючих людей стало набагато легше знайти віруючих мільйонерів, ніж знайти віруючих людей, які володіють тими чи іншими духовними дарами. Це якраз і говорить про наші цінності та пріоритети.
А як практично, на твою думку, от, ревнувати, от як практично хотіти? Хотіти отримати дар від Бога? Як практично? От я, припустимо, хочу.
Ну, найперше треба починати з того, що ми молимось про це, ми просимо, да, ревнувати це, я б сказав, усилено просити. От практичне питання. От я прокидаюся вранці, да, я прожив день. Взагалі, я про це думав сьогодні, я про це молився. Як часто я пощусь про те, щоб в церкві були дари. Тобто, якщо я оглядаю свій тиждень, місяць назад, ну, я навіть про це не згадую, в мене навіть це не на розумі, то це ясна річ, що я не ревную.
А на твою думку, а кожна людина може отримати дар? Чи лише окремі віруючі?
Я думаю, що на це питання відповідь також дає апостол Павло в цьому ж розділі 11 віршем, де він каже так: «А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче». Не як я хочу, не як ти хочеш, а як він хоче. Тобто це Святий Дух вирішує, кому дати який дар. Віруючі люди моляться, просять, ревнують, а вже Дух Святий вирішує, кому дати і що саме. Якщо я ревную про дари, то я би не сказав, що це обов'язково, 100% я щось отримаю. Но якщо я не ревную, я думаю, що це гарантія, що я нічого не отримаю.
Яку роль відіграють взагалі наші мотиви, коли ми маємо ці дари?
Ну, взагалі, мотиви відіграють, я б сказав би, дуже, надзвичайно величезну роль.
Ключову роль.
А чому я хочу мати той чи інший дар? Ну, щоб це не було, чи пророкувати, чи зцілення, чи так далі. Ми ніколи не отримаємо абсолютно ніякого дару, якщо наші мотиви, вони є неправильні або егоїстичні. Ми бачимо, апостол Яків, він дуже ясно про це пише в 4 розділі 3 віршем, де він каже: прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле. Тобто люди ревнують тут, та? Щоб ужити на розкоші свої. І як для мене ключове слово тут саме слово «свої». Тобто духовні дари, вони даються окремій особі не просто для неї, а для інших, тобто для служіння, для збудування церкви. Людина, яка отримує дар, вона повинна бути готова служити церкві. І мені здається, що люди не усвідомлюють, що мати дар – це не так просто. Тому що дар – це служіння, а служіння – це праця, а кожна праця – це відповідний тягар. Я навіть не можу собі сьогодні уявити, давай допустимо, що у комусь, в якогось брата чи в сестри в нашій церкві потужно би діяв дар зцілення. Мені здається, що люди б не дали йому спокою ні вдень, ні вночі. Тому що хворих маса, потреб так багато, а людей з дарами подібними дуже мало. Тому що це є дуже непросто нести цей труд, мені здається.
Знаєш, я думаю про мотиви, от якщо людина, можливо, за рахунок дару намагається самоствердитися, от її самооцінка залежить від того дару, але насправді це не так має бути.
Ну, бачиш, і це чому, звісно, це повинно бути не так, але це чому даємо дар не я, не ти, не пастор, а дає Святий Дух. І якщо, скажімо, інших людей ми можемо створити гарний фасад, сказати, що в нас щирі, чесні мотиви, Ну, Бога ми ж не можемо обманути. Тобто, і так як Бог роздає дари, як би ми гарно не казали, Бог бачить в серці, що в нас справді.
А от як бути з тими проповідниками, які збирають чималу кількість людей на своїх крусейдах, і там відбувається мегазцілення? Що ти взагалі думаєш про це?
Як правило, я відношусь дуже скептично до усіх зцілень, чудес, які ми можемо знайти сьогодні на інтернеті. Ну, напевно, за винятком, якщо це просто свідчення самої людини, яка пережила певне свідчення, вона це розказує, навіть не проповідник. Бо сьогодні існує чимало імітації та фальшу. Дуже часто це просто гарна реклама. І ми знаємо досить багато таких випадків, де на інтернеті нібито зцілень маса, а в реалії, в реальному житті їх ні одного.
Тобто часто це може бути обман?
Сьогодні, на жаль, є дуже цього багато. Моє взагалі переконання, що справжнє зцілення його не потрібно рекламувати. Навпаки, його неможливо буде заховати. Пригадуєш, Ісус, до речі, досить, я б сказав би, часто він навпаки забороняв ось цим людям, яких він зціляв, щоб вони йшли, комусь це розказували. Він казав, нікому не кажи. Але ці люди не могли стримати, вони виходили, розказували. І чутка про Ісуса розходилася все більше і більше. Я вважаю, якщо зцілення або чудо справжнє, воно розійдеться без любої реклами.
І потрібно бути обережним, я думаю, коли взагалі от дивишся на різні ці всілякі зібрання, да, таких людей, де відбувається мегазцілення, от я думаю, все-таки важливо зберігати от відстань і дистанцію, і не приймати все буквально до серця.
Да. Так, ну це чому дуже важливо, тому що це вже, мені здається, видає себе, коли певна особа, вона рекламує зцілення на великій сцені, а немає зцілень в лікарнях, вона не ходить в лікарню, вона не йде додому до когось, до хворого, да? Бо там, можливо, немає камер, там немає як комусь що розказати. Тобто це вже, мені здається, певний посил, сигнал, ну, що щось тут не так.
А уяви, якби змінилася взагалі наша церква, наше християнство, якби в нас реально в церквах почали діяти різні дари. Да?
Ну, я скажу ще більше, уяви, скільки би фінансів ми зберегли. От, наприклад, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, але от особливо в Америці, да, от дуже, я не знаю сказати, чи часто, чи регулярно, а просять там зібрати 100 тисяч доларів на операцію. Да. Уяви, якби десь був дар зцілення, і ця людина просто поїхала, помолилися, зцілили, і ці 100 тисяч, наприклад, побудували дім молитви, підтримали місіонерів. Тобто, якщо взяти навіть з практичної точки зору, ми були б набагато ефективнішими в інших сферах, навіть в наших фінансах, коли б діяли дари.
Тобто про це варто взагалі ревнувати.
Абсолютно, абсолютно.
І наше життя зміниться, наше християнство.
Да. Да. Християнство без дарів – це бідне християнство просто.
Я пригадала історію зі свого життя. Колись я мала інтерв'ю з одним служителем, через якого Бог зціляв. І згодом, коли те інтерв'ю вийшло, напевно, в мене ніколи в житті не було стільки запитань і стільки повідомлень за життя я не отримала, як дати номер до цієї людини.
Угу.
Настільки, справді, в людей багато потреб, але ще одна проблема, що люди почали сприймати цю людину як начебто Бога, що це просто людина, просто через неї діє Бог.
Да.
І це важливо розрізняти. Дякую тобі за розмову. Що ви думаєте про це? Що ви думаєте про дари Святого Духа? Напишіть нам. Якщо у вас виникли запитання, то залишайте їх в коментарях або надсилайте нам в особисті повідомлення. До зустрічі в наступному випуску. Зустрінемося вже наступного тижня. З Богом!
До зустрічі.